Мої вітання! Отже, сьогодні коротенький тест, скажімо так, самого дешевого фірмового приладу, який є на ринку. Nokta Find X Pro. От, він в мене є, я собі також його придбав, можна сказати. От, і що в нас сьогодні по цілях? Перша ціль — це в нас золота обручка така. Також срібна з камінчиком. Ну і важка ціль для будь-якого приладу, скажімо так, це золота цепочка. Ну і перевіримо, що даний апарат може, скажімо так. Ціна його 8 тисяч гривень, скажімо так, дуже, дуже скромна ціна. Ну, от. Але все ж, скажімо так, люди, в кого невеликий бюджет, ну, можете придивитися, можливо, він вам буде цікавий. Отже, давайте включимо прилад. Я буду тестувати на третій програмі, тому що, скажімо так, на інших програмах там буде менша глибина і VDI число на третій програмі не краще показується. Тобто, ну, максимальна глибина, на якій буде показуватись VDI число. Тобто, якось так. Ювелірка саме оптимальний варіант, скажімо так, саме оптимальна програма для цього приладу. Ну, от, по глибині буде. Отже, давайте перше пробуємо золоту обручку. Пробуємо. Як бачите, результати, скажімо так, такі собі. 17 см похрипання, а отже на 15 йде вже стабільний плюс-мінус сигнал. Ну, далі давайте так само візьмемо срібна обручка. 15, 17, 15, плюс-мінус стабільний сигнал. Ну і золота цепочка. Тут, скажімо так, я не думаю, що щось буде. Як бачите, от взагалі нема сигналу. Ну зараз давайте пробуємо тако притик до катушки. Є, але, скажімо так, це чорний сигнал, тому це нереально. Як бачите, цепочку даний апарат не бере.
Ну, в принципі, скажімо так, результати такі собі, але якщо враховувати ціну 8 тисяч гривень, ну, тут же ви дивіться самі. Результати, скажімо так, такі трохи слабенькі, але, скажімо так, на таку ціну тут, ну, вимагати від прилада, щоб він бачив, припустимо, такі цілі, ну, на мою думку, немає сенсу. Такого, та й такого ніде немає, щоб дешеві прилади бачили добре золоті цепочки. Що по обручках срібній золотій, ну, 15 сантиметрів, скажімо так, така глибина, на якій їх можна діставати. Я, в принципі, думаю, це, ну, скажімо так, не є аж прям, скажімо так, велика глибина, але щось та й трошки він може. Отже, всім дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, можливо, є якісь там у вас питання чи ще щось, пишіть. Пишіть вашу думку в коментарях, буду при можливості відписувати. Всім дякую за увагу. Були от ось такі налаштування, якщо кому цікаво. Всім дякую за увагу, ну і побачимося.